Червонуваті зерна із калини кудись несе у дзьобі сивий птах. Так землю, чорну землю України розносять по усіх материках.
Везуть, несуть її в маленьких вузликах, а там, де не співають солов'ї, із грудочки йде солов'їна музика, сльозами люди скріплюють її.
І хлібом пахне, вишнями, соломою, і піснею, яку співав козак. Та грудочка землі стає солоною, як сіль чумацька у важких возах.
Назавжди розпрощавшись з Україною, із грудкою України, просто жах, розкидані то голодом, то війнами, кохані сплять на всіх материках.
І навіть там, де не цвіте калина, де слово зневажається моє, всі знають: є на світі Україна, не грудка, а земля з народом є.